Доброго вечора. З- З нами сьогодні капітан команди «Мастер» Сергій Кичук.
Добрий вечір.
Сергій, що скажете по грі сьогодні?
Е, Що сказати по грі? Гра була, в принципі, непогана, але у нас е, було мало. Тим складом, який був, постарались дати бій. Е, Самі бачили, щось виходило, щось не виходило. На кінець не хватило просто фізичних кондицій. Вже у нас е, двоє зломаних було, і я в кінці вийшов на одній ногі доходив.
Тобто ви вважаєте, що не хватило довжини скамійки?
Так, нас сьогодні не вистачає Олексія Терещенка, Олександр Олексієнко теж також пропускає. І ключові гравці, тому вийшло, як вийшло.
М, Чи очікуються на бл- на найближчі тур, тури повернення цих гравців?
Можливо, Олександр повернеться, а Олексій м, на- на- травмований і надовго там зі спиною проблеми.
То як вважаєте, в якій м, частині турнірної таблиці ви будете боротись?
У нас, у нас залишилось ще дві гри.
В першій чи в другій?
Ми будемо боротися за першу половину сто відсотків, а там як, як вийде.
Ну, попереду вас будуть досить важкі ігри, зокрема з командою «Сокіл».
От із Соколом у нас буде принципова, принципова гра, завжди такі напружені ігри з Соколом. Будемо старатися, ігри завжди з Соколом дуже цікаві і непер- непередбачувані.
Чи зможете зібратись на, на таку принципову гру?
Будемо будем старатися. Будемо старатися.
Що ж, добре, дякуємо вам.
І вам дякую, до побачення, гарного дня.